Добрий день! На цьому уроці ми проведемо в програмі підсумкові регламентні операції та встановимо закриття періоду. Для того, щоб дізнатися, який зараз діючий звітний період в мастер-бухгалтерії, потрібно відкрити звітні періоди по підприємству. Розділ «Операції», «Закриття звітного періоду», «Звітні періоди по підприємству». Вони показують нам встановлені дати заборони зміни даних за трьома розділами. Звітний для О З – основні засоби, звітний для зарплати і загальний звітний. Можемо закривати загальний період, і тоді всі документи в цьому періоді стануть недоступні для змін. А можемо раніше закрити розділи зарплата та необоротні активи. Наприклад, якщо за цими ділянками всі документи проведені коректно і бухгалтер хоче убезпечити себе від небажаного втручання та внесення змін в свої операції. На момент виконання процедури закриття періоду всі потрібні документи мають бути проведені і оброблені, в тім числі виконані необхідні регламентні операції та сформована фінансова звітність. Безпосередньо до самої процедури закриття періоду ми підійдемо трохи згодом. А перед цим маємо, власне, виконати ряд регламентних операцій. Для початку нарахуємо амортизацію. Розділ О З та Ен Ем А, документи, амортизація О З основних засобів. За введеними в експлуатацію основними засобами та нематеріальними активами обов'язково має бути створений документ нарахування амортизації за відповідний місяць. Документ дуже простий, адже всі параметри амортизації ми вносимо раніше, коли приймаємо до обліку необоротні чи нематеріальні активи. Тому вибираємо тип процесу в залежності від методу амортизації, дата, кінець місяця та номер документа. Зберегти чи додати. І обов'язково тиснемо розрахунок. Розрахунок зносу. Проводимо для відображення в обліку в журналі господарських операцій. Переходимо до документів регламентних операцій, які формуються після відображення в обліку всіх господарських операцій та бухгалтерських транзакцій. Розділ «Операції», «Документи», «Регламентні операції». Виставляємо потрібну умову, зокрема період, наш місяць, наша організація, додати новий документ. Передбачені такі види регламентних операцій в програмі «Мастер-бухгалтерія». Списання копійок, Витрати майбутніх періодів і списання витрат майбутніх періодів, валютна переоцінка, доходи майбутніх періодів і також списання доходів майбутніх періодів, розподіл Т З В, транспортно-заготівельних витрат та фінансовий результат закриття місяця. Перше – це списання копійок. Операція закриття завислих копійок на фінансовий результат через рахунки доходів або витрат, які в старих системах доводилося списувати вручну. Дві наступні операції – витрати майбутніх періодів та списання витрат майбутніх періодів. Витрати майбутніх періодів – це витрати, відтерміновані у часі, тобто які сплачені в одному звітному періоді, але будуть відображені в обліку в наступних періодах. В бухобліку накопичуються за дебетом рахунку тридцять дев'ять. Для формування розподілу витрат майбутніх періодів використовується перший тип процесу – витрати майбутніх періодів. В заголовку вказуємо варіант розподілу за місяцями, за днями, вручну. Підрозділ «Відправник», підрозділ «Одержувач», контрагент та договір, від кого оприходували наші майбутні витрати. В рядках документа вказуємо наступні параметри. Дата початку та завершення розподілу витрат, сума витрат майбутніх періодів, підрозділ для віднесення витрат, кореспонденція бухгалтерських рахунків за дебетом і кредитом та аналітика за рахунками. Тут рахунок тридцять дев'ятий, тут контрагент і договір, зміст витрати, додати. В результаті мастер-бухгалтерія автоматично розподілила суму майбутніх витрат пропорційними частинами на вказаний період. Далі списання витрат майбутніх періодів. Це віднесення у витрати поточного місяця розрахованої попередньо частини витрат майбутніх періодів з тридцять дев'ятого рахунка. Створюємо останнім днем місяця, тобто один раз сформували розподіл для кожного виду наявних у нас витрат майбутніх періодів і далі списуємо їх тими розрахованими частинами у наступних місяцях. Додати. І провести. І бачимо відповідне бухгалтерське проведення в дебеті витратного рахунка з кредита тридцять дев'ятого.
Рухаємося далі. Новий. Сформуємо валютну переоцінку. Ця регламентна операція виконує перерахунок вартості за всіма рахунками, для яких встановлено валютність, окрім немонетарних рахунків, які відзначені відповідною ознакою на плані рахунків. Перед виконанням операції слід переконатися, що на дату переоцінки, останній день місяця, у довіднику валют встановлені правильні курси. Система запропонує вибрати бухгалтерські рахунки, за якими були господарські операції в іноземній валюті для переоцінки. При виконанні операції проводиться перерахунок залишків за цими рахунками, вартість яких виражена в іноземній валюті у гривні за курсом ен бе у для даної валюти на дату документа «Валютна переоцінка». Курсові різниці між перерахованою сумою на кінець місяця і сумою залишку на валютному рахунку за аналітикою на момент переоцінки зараховуються на відповідні рахунки доходів або витрат. Операція коригує тільки гривневі залишки, залишки у валюті не змінюються. Так, документ відображено в бухгалтерському обліку. Бачимо плюсик. Далі подивимося доходи майбутніх періодів та списання доходів майбутніх періодів. Операції дзеркальні до витрат майбутніх періодів, але набагато рідше використовувані на практиці. Акумулюються на рахунку шістдесят дев'ятому. Це одержані доходи у звітному періоді, які підлягають зарахуванню до доходів у майбутніх звітних періодах. За кредитом шістдесят дев'ятого рахунку показуємо суму накопичених майбутніх доходів. Регламентна операція доходи майбутніх періодів проведе розподіл їх частинами у відповідності до вибраного варіанту з дати початку до завершення. А за допомогою операції списання доходів майбутніх періодів програма зробить проведення в дебет шістдесят дев'ятого з кредита вказаного доходного рахунка. У мене таких операцій немає, тому я не зберігатиму цей документ. Створюємо нову операцію «Розподіл Т З В транспортно-заготівельних витрат». В програмі «Мастер-бухгалтерія» для накопичення та подальшого розподілу транспортно-заготівельних витрат призначений рахунок двісті Т З В для сировини і матеріалів та двісті вісімдесят Т З В на товари. При цьому Т З В враховується не до первісної вартості кожної конкретної одиниці запасів, а до фактичної собівартості їх вибуття.
В системі реалізований розподіл Т З В за методом середнього відсотка та напрямками використання запасів. Середній відсоток Т З В визначається діленням суми Т З В на початок звітного місяця плюс Т З В за звітний місяць на суму залишків запасів на початок місяця плюс запасів, отриманих у звітному місяці, згідно з пунктом дев'ять П С Б О дев'ять запаси. Сума Т З В, що припадає на запаси, котрі вибули, визначається як добуток середнього відсотка Т З В і вартості запасів, що вибули. Про накопичення додаткових витрат, в тім числі транспортно-заготівельних, дивіться у спеціальному нашому відео. Проведемо документ «Розподіл Т З В» і подивимося на бухгалтерські проводки. Відзначу обидва, котрі на стадії введення, і тиснемо «Провести». У бухгалтерському обліку розподілені суми Т З В відображаються за тими ж рахунками і аналітикою витрат, що і вибуття запасів. Система автоматично аналізує рахунок витрат і суму вибуття запасів за аналітикою витрат та використовує дану інформацію для відображення сум списаних Т З В. От, маємо бухгалтерське проведення, кредит рахунка двісті і дебет і аналітика витратного. Остання регламентна операція – фінансовий результат. Закриття місяця. Документ потрібно сформувати один раз в місяць останнім числом. Для узагальнення інформації про фінансові результати використовується рахунок сімдесят дев'ятий. Аналітичний облік на цьому рахунку не ведеться, а для класифікації фінансових результатів використовуються субрахунки згідно з П С Б О п'ятнадцять дохід. В результаті проведення документа здійснюється закриття рахунків доходів та витрат на відповідний субрахунок сімдесят дев'ятого рахунка. І окремою проводкою на сорок четвертий рахунок нерозподілений прибуток, непокриті збитки, формується прибуток періоду. Отже, регламентні операції за звітний місяць виконані і проведені. Йдемо далі. Перш ніж розпочати процедуру закриття періоду, слід перевірити правильність первинних даних інформаційної бази, правильність розрахункових даних, повноту регламентних операцій і за необхідності виправити помилки. В цьому нам допоможе попередня процедура тестового закриття місяця. Розділ «Операції. Тестування закриття звітного періоду».
Після запуску цієї процедури MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ автоматично проведе тести та сформує протокол з переліком результатів тестів за вказаний місяць. Якщо тест пройдено і немає жодних помилок, то такий тест позначається відміткою. Якщо ж виявлено помилки чи зауваження, то навпроти найменування тесту з помилкою буде відповідна ознака. Трикутник зі знаком оклику попередження, коло з літерою І інформація або коло зі знаком оклику помилка, яку обов'язково треба усунути, інакше MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ не дозволить закрити період. Отже, в підсумку ми перевірили себе за допомогою процедури тестування та врахували і виправили усі зауваження системи. Приступаємо до складання фінансової звітності. Розділ «Звіти», Регламентні, фінансова звітність. Вибираємо відповідну форму для кожної з наших організацій. Чи фінансову звітність малого підприємства форма один М, чи великого баланс форма один, а також інші обов'язкові для підприємства звіти. На вкладці «Візуалізація. Файл» можемо зберегти наш звіт в Excel. А скориставшись кнопкою «Розрахунок еф два» в таблиці «Результати розрахунків», є можливість вивантажити звітність в X M L форматі. І нарешті можемо встановити дату заборони зміни даних. Для цього в MASTER:БУХГАЛТЕРІЇ передбачена окрема процедура закриття звітного періоду. Розділ «Операції», «Закриття звітного місяця» логічно розміщено після тестування. Система автоматично змінить звітний місяць, що зможемо побачити в звітних періодах по підприємству, з якого ми починали нашу сьогоднішню роботу. Для внесення коригувань у закритий місяць використовується операція «Відміна закриття звітного місяця». В результаті система поверне попередній звітний місяць. В підсумку ми гарно попрацювали. В програмі «MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ» нарахували амортизацію, сформували всі регламентні операції, перевірили усі дані на коректність відображення в обліку за допомогою тестування, склали фінансову звітність і успішно закрили звітний період. Продовжуємо працювати з новими документами нового місяця. На цьому завершуємо цей випуск. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу, фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.